У багатоповерхівці на вулиці Європейській у Полтаві проживає Валентина Машковська. Жінка чекає, коли увімкнуть опалення. Нині у її квартирі сімнадцять градусів тепла.
Буде холодно в квартирі, буде, ну, по крайней мере, я так думаю, тринадцять-чотирнадцять може бути, якщо на дворі мін- плюс два.
Цей та ще десять будинків, лікарню та школу опалює одна з міських котелень обласного підприємства «Полтаватеплоенерго». Від двадцять шостого вересня у них починаються пробні запуски.
Насоси, які створюють, дозволяють створювати циркуляцію по котельні, тепловій мережі і споживачу. Вони забезпечують циркуляцію у системі теплопостачання.
Пробні запуски у котельнях роблять для того, щоб перевірити їхню готовність до роботи в опалювальний сезон.
Фахівці Полтаватеплоенерго згідно графіку перевіряють заповнення системи теплопостачання водою, відповідні балансоутримувачі житлових будинків ка пе жэ у два і інші О С Б Б перевіряють свої системи, системи внутрішньобудинкові. Таким чином, по результатам пробних топок, якщо є якісь негаразди, то у нас залишається і у балансоутримувача залишається час на їх усунення.
Пробні запуски сімдесяти восьми котелень у Полтаві триватимуть до тридцятого вересня. Також двадцять шостого вересня перевірки почалися у Карлівці та Решетилівці. Пробні запуски котелень у цих населених пунктах, а також у Машівці та Котельві триватимуть протягом тижня, розповіла Суспільному речниця підприємства «Полтаватеплоенерго» Інна Куліш. Пробним пускам котелень передував ремонт. Цьогоріч на це витратили понад тридцять мільйонів гривень підприємства, додає Інна Куліш.
За цей період у всіх котельнях підприємства були проведені ремонтні роботи, устаткування насосів, котлів, були проведені гідравлічні випробування на теплових мережах підприємства. Власне, це трубопровід, по якому і йде теплоносій.
За словами Інни Куліш, тепло до квартир подають тоді, коли середньодобова температура протягом трьох днів нижче, ніж вісім градусів тепла. При цьому рішення ухвалюють органи місцевого самоврядування. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.